Доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам розказати про ось такий комплект. Це у нас комплект подачі обратки на розподільник. На розподільник корейський або ось такий болгарський. Це для перенесення. Якщо ви перенесли ваш розподільник з місця, де він з заводу стоїть, на задню частину трактора, то ось такий комплект подачі обратки вам пригодиться для того, щоб все підключити. Це в нас комплект окремо виведений від оригінального МТЗовського, тому що є декілька різниць в розподільнику, в підключенні, саме в підключенні. Різниця більше в чому полягає, це в ось цьому ось такому болт-штуцер. Ось він також у нас тут встановлений, але на ньому ще ось така приспособа, яку ми самі зробили. Для чого це робиться? Тому що відрізняється у нас подача, точніше обратка з оригінальним МТЗовським та ось цим болгарським або корейським. Вони у нас є, це набагато кращий варіант, я вважаю особисто, ніж оригінальний МТЗовський, тому що дешевший, по-перше, варіант, і в-друге, на них більше запчастин, вони більш масовіші у нас зараз на даний час, ніж оригінальний МТЗовський. Якість у них теж дуже класна і набагато простіше з ними працювати. Отож, комплект у нас входить, це шланг на подачу під 24 ключ, іде з однієї сторони прямий, другий кутовий у нас іде штуцер. Далі йде шланга 2,5 метра на обратку. До шланги у нас йдуть в комплекті ось такі 2 євро хомути на такому болту. Вони широкі, вони крепкі, вони все тримають. Також йде ось такий угловий флянець та комплекти підключення. Ну і саме цей основний болт-штуцер із перехідничком. Встановлюється він на обратку, сюди ви встановлюєте шлангу ось цю і зажимаєте хомутами. Ось в цьому різниця. Появився нарешті у нас такий комплект, тому що було багато питань від клієнтів, що трішки не виходив підключити оригінальний МТЗовський. Ось такий варіант. Хто бажає замовити перенесення розподільника, наприклад, ваш старий розподільник, оригінальний ще МТЗовський, вже там підтікає, працює не так, як потрібно, тримає вашу навіску чи ще якісь агрегати. Можете придбати собі ось такий Розподільник. Це в нас Болгарія дуже класної якості. Є вони у нас багатьох варіантів. Є на три секції з трьома плаваючими, з двома плаваючими, є на дві секції, є на одну секцію. Ну, варіантів багато. Тому, якщо бажаєте, можна придбати собі такий розподільник, також подачу обратку, ну і, звичайно, перенесення до нього це троси, кіти і панельку, щоб все це перекрити, щоб у вас удобно справа, де рычаги, винести рычаги на праву сторону не біля руля, не біля керма. Всім гарного дня, мирного неба. Хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео.